Друзі, давайте подумаємо, на які питання всередині себе ми можемо відповісти, щоб попрацювати з установками на тему сексуальності і батьківства. Наприклад, ми можемо подумати про те, якого майбутнього ми хочемо своїй дитині. Якщо щиро відповісти собі на це питання, я не знаю людини, яка бажала своїй дитині бути скутою, бути сором'язливою, жити по шаблонам, не реалізовувати свої бажання, мати якісь блоки у спілкуванні з протилежною статтю і почувати себе, наприклад, негарною, несексуальною. Насправді усі своїм дітям бажають навіть більшого ще щастя і реалізації, ніж собі, тому що це природньо. Але цьому може протирічити наша поведінка, тому що якщо ми соромимося взагалі знайомити дитину з темою cekcу, ми соромимося проявлятися як сексуальна істота, коли ми народили навіть ще маленьку дитину, ми не зможемо виховати людину, яка буде більше сексуально розкута і розвинута, ніж ми. Тому, як зазвичай буває, щоб виховати дитину розвинуту, треба працювати насамперед з собою і зі своїми установками. Просто щоб вільніше почувати у цій темі і щоб ми не відносилися до cekcу як до чогось поганого, брудного і того, від чого дитину треба відсторонити.